Здається, дні пролітають повз. Ми живемо, але інколи відчуваємо порожнечу. А що, якщо все, що потрібно, це зупинитись і озирнутися навколо? Один крок, один шанс подарувати добро. Усе завжди починається з малого. Ти бачиш, як твої дії змінюють світ. Усмішка, турбота, тепло. І ти розумієш, що, допомагаючи іншим, наповнюєш себе. І ось ти вже інший, сильний, впевнений. Ти знайшов те, чого шукав. Волонтерство – це більше, ніж допомога. Це шлях, який робить світ добрішим, а тебе щасливішим.